Сьогодні граємо wot українською на Віскасі і робимо максимально файну гру. Стандартна позиція для такого типу танків. Давайте перейдемо в інший приціл і будемо розвалювати кабіни, йолки ти палки. <laughs> Перший клієнт, диви. Гля як. Пішло, диви, ти шо? Два із двох, ніхрена собі. Ніхрена собі. Ой-ой-ой-ой-ой, три з трьох. Ні, це що то зашквар якийсь. Це щось якийсь зашквар, пацани. Три з трьох, ану, там я вже, бачите, не, не бачу нікого з тої сторони. Хоч, не хоч, не хоч. Нема, не видно його. Опа. Хрен ти моржовий, йо-моє, диви, як летить. Ти що? Гля, а ти що тут робиш? Тримай, йо-моє, ну. Юдіс, це звичайна справа, не пробивається. Не вбік, не вправо, не, ні вліво. Кобра, що ти там робиш, кобра? О, дерева падають. Тіпи, тримай на горіхи, ти що, гля? Та ти що, я тут гравець максимальний, бляха-муха. Давай, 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 давай. У мене Юдас теж є, але... Ну таке собі, таке собі. Так, такое. Так. Кобра, проїжджай, диви, дерева не вали, не вали. Не вали, бо вони тебе самі завалять. Так, друже бобер. О! Виїжджай, виїжджай. Юдис, виїжджай, будеш виїжджати чи ні? Не, хо... не хоче. Не хоче Юдис виїжджати. Опа. Ну йолки ти палки, чого ви спите? Чого ви спите, пацани? Я не бачу його. Диви, диви, диви. Опа. Хрен ти, моржовий, тримай на горіхи. Йо-моє, ви бачили, бачили? Опа, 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 опачки. Що таке, пацани? Що? Що такое? Ой, в кобру б'ють, а вона й гарна. Підстрижися, йолки ти палки, ви бачили? Диви, що там, що случилось, друже бобер, гля. Гля, ти що? Ну ти даєш, ну ти даєш. Просто одуванчик, бляха-муха, нічого не може зробити. Так, так, дуже добре, дуже добре бачу. Бачу, зараз натовкмачу, що ти стоїш? Ти каєш, йо-майо, диви, ти шістдесят другий зовсім не вміє грати. <laughs> Всю гру. Тримає на горіх, на горіхи, добренько в мене тримає. Я нічого не можу зробити. Хто б знав, що він так буде грати. Твій кент їде також. Ой-ой-ой, нічого не зробив. О, бачу, бачу, зараз натовкмачу. Диви, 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 і Юрій стоїть, і цей їде, блін.
Юда, Юда з Голлівуда, надо так тебе з тебе назвати. Тримай, йо-моє, що, пішло щось не так. Диви, щось пішло не так. Ну, не, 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 не серйозний тип, не серйозно. У мене серйозна гра, в тебе що? А ну, диви, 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 диви. Юдис, Юди, Юдис. Привітаннячко. Вітаю, вітаю тебе. Що такое, що такое? Диви, диви. Опачки. О, бачу, бачу. Що там такое, блін? шістдесят два їзда. Опа, опа, ви бачили цього типа, а я все вже провтикав, гля. Хрін моржовий виїжджає на мене. Що ти дивишся, що ти дивишся, гля? Не виглядай сюди. Так, такое. Блін, опа. Шо, бачу, бачу. Зараз, ах ти, йолки, ти палки, не пішло. Не пішло, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Ні, ну дуже такий приємний фланг, я тут і свічу, і кидаю, що хоч роблю. Так, один-два, на жаль, рахуночок, нічого, нічого. Ми зараз розфігачимо цих типів, йо-моє, Юдис, Юдис, не спіши, не спіши, Юдис. Щось стоїть, питається, питається, я не знаю, що він там питається, гля. Йо-моє, йо-моє, давай, давай, назад, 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 здавай, здавай. Задню включай і поїхав. Підстрижися, гля, ти що, що там такое? Що, все, не пішло, да? Ну, а що зробиш? Що зробиш? Хрен, ти моржовий. Блін, Юдис, Юдис, Юдис. Хрен його проб'єш. Ла-лай-ла. Що, я, я не знаю, скільки ж ви там на, на, наколядував то, Юдис? Що, що не вийде плюху, ляп, вийде плюху, ляп. Йому, мабуть, сказали, що то танк імба. Імба-бімба, блін, б'ють нашого, нашого б'ють. Диви, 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 диви. Дуже обережно, черфутюр, від'їжджай нахрен звідси. Якщо воно не твоє, воно не твоє, поняв? Так. Прикрив свого, дуже-дуже добре, дуже. Фух, яка карта, яка гра, просто найс. Тут-тут-туру-тун-тун-тун. Опа! Тримай на горіхи, гля, пітон. Що такое, пітончик? Пітончик, що случилось, пітон? Я не поняв. Гля, чотири три гарний рахуночок, мені все подобається. Чарфутюр знову поїхав, але нащо, нащо ти то робиш? Ще один на тобі. Ти п'ятдесят чотири. Катається, не знаю, горку охраняє.
Хранитель гор та бугров, ёлки ти палки, гля. О, хто тут поїхав? Концерт поїхав, концерти давай. Ну давай, давай, ну їжджай. Їжджай, даси пару концертів і все хорошо буде, дивіться. Скільки йому секунди дамо? Секунд тридцять, да, дамо, щоб він там вже не їздив, я не знаю, щоб до ангару повернувся. Так. Рахуйте разом зі мною. Скільки секунд дамо концепту. Я вважаю максимум хвилину, максимум. О, бачу. Зараз на товкмачу. Гля. О, концерт, а ти що, молодець який. Диви, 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 диви. Як наші розвалюють кабіни. Ну, його ж не видно, ви ж розумієте. Текс, текс, диви, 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 ти, ти шо, ти шо, друже? Ой-ой-ой, я знаю, що він там. Всьо, пацани, я ж казав, не більше хвилини. Хе-хе-хе. Шо, всьо, награвся. О, пітон. Пітон тримається. Давай далі, давай, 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 ти, пацани, ну їжджай, ну їжджай, що ти дивишся? Ха-ха-ха. Ви скажете, а ти що дивишся? Фул хп, стоїш, втикаєш, да? Бляха ти муха, там уже все, там уже все, я провтикав. Двох провтикав, і пітон теж бісить вже. Прога, що там такое? Тобі, тобі пітон дає. Просраться чи що? Ну якось потрібно виїжджати вже з цього куста, тож бачите всю гру на одному місці. Йо-майо! Тримай на горіхи! О, пітон заїхав. Оце я розумію. Розумію, пітончик заїхав, ще й не світанув мене. Оце добре. Це дуже добре. І стоять там колядують, ви що? Колядники, йолки, ти палки. Ну давай переїдемо, щоб не стоїти. В одному місці. Так я, бляха-муха, в одному місці настояв на чотири тисячі. Майже, ну, чотири з половиною, ладно. Давайте ще раз ще переїдемо, ні? Як ви вважаєте, можна от, ось так зробити? Не, тобі хрен моржовий, що стоїш? Що стоїш? Що, щось пішло не по плану, та? Диви, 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 все, я пошутив, все, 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 все. Давайте хреначте по ньому, не, пацани, не? Ну, секундочку. Підстрижися, ёлки ти палки, гля. Гля, ти шо? Ні, ну ви, хлопці, молодці, конечно. Але не, не було обов'язковим, бляха-муха, ото так робить. Ну, дивись, що ми тут бачимо? Бачу, бачу, зараз на товкмачу. Що тут у нас далі по салону? Так. Так. Ой, ка пе зе, ти що тут? Вирішив стати. Я тут, знаєш, в цьому кущі, бляха-муха, обцілував його, обнюхав. Всю гру стояв в одному кущі. А ти приїхав, його зайняв. Ні, ну, ну, ну ти що?
Ти що, ти що, ти що, бачу, бачу, зараз натовкмачу. Тримай, хрен ти моржовий, на тобі. Ну, ляпнули, о, супер, супер, супер гуд, пацани. Супер гуд, уже ляпушечку одну дали, все хорошо, все красиво. Все красиво мы можем, мы можем, мы вміємо. Бляха ти муха, так. ка пе зе, поїдеш зі мною чи ні? Бачу, типа. Підстрижися, ти що, ти що мене підпираєш, хрен ти моржовий, гля. Ще разочок. Підстрижися, йо-моє, гля, став стоїть. Я щось, може, не поняв, як ти це зробив. Диви, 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 диви. Що, щось в тебе з танчиком. Поламався, поламався, танчик в тебе. Так. О, ти що? Давай, давай, давай. Ой, я поспішив, поспішив. Шутка, шутка, поняв. Шутка, шутка. Так, ще разочок. Ще, ще роблю одну шуточку, Леопард. Тримай на горіхи, йо-моє, як ти мене пробиваєш. А, галдой, ах ти наглієць. Так, диви, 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 пітон тут. Леопольд, тримай! О, ти що? Виїжджаю, все, Т п'ятдесят чотири також. Охранник дерев там, бляха-муха. О, злили нахрен його. Вже забадав мене той п'ятдесят четвертий, от чесно. Так, пацани, що такое? Що такое, пацани? Що, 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 диви, диви, диви. Я тільки приїхав, вони вже ляпаються до ангару. Так, К дев'яносто один, танкуй. Танкуй! Хрен ти моржовий, танкуй. Всьо чи що? Всьо чи що? Виїжджайте, пацани, виїжджайте по одному тільки. Ух ти, бляха, муха, диви! Тримай на горіхи, ах ти пітон, ах ти говно мале. Ти шо, ти шо, пітон? Не-не-не-не-не, ну. Підстрижися, гля, гля, що воно делає. Що ти делаєш? Леопольд, привітання. О, це твій кент. Ой, хом'ячок, не надо, хом'як, не надо. Я знаю, що в тебе там якась фігня заряжена. Підстрижися, гля, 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 я все, я пошутив. Все, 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 друже Бобер, все. Закінчили. Я тобі говорю, закінчили. Ти так більше не роби. Так. Так, все, уїжджаємо нахрен звідси. Так, у нас і сьомий остался. Леопольд проти нас остався. Ну, Леопольд, конечно, мені не до вподоби, якщо чесно. Тримай, йо-моє, не летить. Не летить. Е, ка пе зе дуже добре стоїть. Я думаю, ми зараз розробимо кабіну Леопольду. І потрібно ж ще арту забрати. О! Що там таке, артист? Що случилось, диви? Пуляє? Ти куди пуляєш, бляха, ти муха? Не дуже так добре робить, якщо що.
Диви, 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 об'їжджаю, об'їжджаю. Тихесенько, тихесенько, гля. Так, обережно, обережно. Диви, диви, поїхав, поїхав на тому Ісу сьомому, ти шо? Ти шо, зараз, зараз, зараз я закину тобі пару плюх. Не спіши, друже Бобер, не спіши, ні в коєму разі. Потрібно виїхати, виїхати нафіг звідси. Так, держимо дистанцію, держимо. Тому що в них по ХП, хоч, хоча в них по ХП гірше, ніж в нас. Підстрижися, гля, ти що, гля, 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 гля. Гля, ну ти, ти, оце ти молодець. Все, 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 пацани, де твоя арта? Де ваша арта, пацани? Так, КПЗ ляпни нахрен вже ту арту. КПЗ вже в'їхав нахрен до другого, на другий фланг. А нам потрібно якось вигравати це все. От як ми це будемо вигравати? Нічого, нічого. Зараз, зараз, зараз це зробимо. В кращому вигляді, хлопці. В кращому. Йо-моє, диви, як залетіло. Ти шо? Ти шо? Ще разочок, ано. Підстрижися, йолки ти палки, гля. Гля, яке воно гівно. Не-не-не, Леопольд, не надо, не надо, Леопольд. Я пошутив, Леопольд, я пошутив. Зараз це зроблю, Леопольд. Диви, диви, диви. Може, тараном заберу чи ні. Диви, як я їду, швиденько, швиденько, Леопольд. О, мінус арта, супер. Підстрижися, хлопці, перемога.